Як зробити життя окупантів і колаборантів на тимчасово окупованих територіях такими, щоб вони ходили озираючись? Як дати українцям на тимчасово окупованих територіях інструмент для спротиву? Для цього не треба багато, лише жовта стрічка і кілька листівок із нагадуваннями, що російські всраті мандрівники насправді знаходяться на території України і зовсім скоро їм доведеться тікати геть.
Підтримуємо Україну! Жовта стрічка. Вовчанськ – це Україна!
Жовта стрічка – рух громадянського спротиву на тимчасово окупованих територіях. Йдеться про м'який спротив, розвішування проукраїнських листівок, стрічок, малювання графіті, заповнення простору, який захопили окупанти українською символікою, як нагадування, що вони на наших територіях тимчасово.
Активісти жовтої стрічки в Мелітополі. Ми тільки починаємо.
Рух утворився у Херсоні під час окупації, після багатьох проукраїнських офлайн-мітингів, які росіяни дедалі жорсткіше розганяли. Коли на одному з таких мітингів загинула жінка, стало зрозуміло, що час йти у підпілля і страхомарити росіян делікатно.
Ми не знаємо, чи це відео зможе дійти до вас, ми не знаємо, чи зможемо його завантажити, але знайте, що Херсонське підпілля працює.
Позиціонування руху – це не насильницький спротив. А вже після цього залежить, в якому форматі. Але спершу це підтримка населення в окупації і все ще демонстрація, що потрібно чинити спротив. Неважливо, чи це стрічки, чи це бойкот примусової паспортизації, чи ти відмовляєшся брати російські пенсії, чи спеціально не надаєш свої персональні дані, коли там гуманітарку отримувати, або збір інформації. Оце є жовта стрічка. Але в якому форматі вона виходить, чи комусь подобається, когось підтримує наші плакати, графіті. Те, що підтримує нас, росіян лякає, кошмарить.
Ми поговорили з координатором руху «Жовта стрічка» Іваном. Він не показує своє обличчя із міркувань безпеки. Певний час після окупації Херсону Іван намагався зрозуміти, як наблизити звільнення. Займався збором інформації про окупантів, але згодом стало зрозуміло, що непоганий спосіб бути корисним – це дати можливість іншим людям бути корисними.
І врешті-решт зрозуміли, що потрібен великий поштовх населенню. Єдиний такий символ спротиву і спосіб протесту. І зрозуміли, що потрібен один символ, і якби обрали жовту стрічку. І так поступово з двох чоловік ми знайомились, хтось нам писав, хтось побачив стрічки, там якесь видання опублікувало наші фотографії, наші плакати. І отак багато людей почало доєднуватись. Можливо, хтось не знав, що це координується. Самі купляли стрічки, самі різали одяг, розвішували, і врешті-решт це ставало таким масштабним.
Люди, які бажають стати активістами руху, можуть доєднатися до телеграм-каналу «Разом». Лише через нього до жовтої стрічки приєдналося більше двадцяти тисяч людей.
Коли нам стало дуже складно працювати з кожним тет-а-тет, переписуючись, там телефонна книга <laughs> просто зривалася з охочих і повідомлень. Для цього ми якраз і створили чат-бот, щоб він особисто вже координував людей, що намалювати, де намалювати і які, наприклад, проекти плакатів.
Після встановлення бота треба вказати, у якому окупованому населеному пункті ви знаходитесь. Згодом у бот приходять завдання, які треба виконувати. Так, рух «Жовта стрічка» – це як синій кит, тільки існуючий у реальності. І дійсно лякає він росіян. Наприклад, перше завдання – це намалювати символ жовтої стрічки у себе в місті.
Після того, як у вас є завдання, воно у нас одразу висвічується. І після того, як ви надсилаєте результат, там фотографія, відео, ми вже особисто перевіряємо, фільтруємо. Після цього ми вже там надаємо певний рівень доступу до наступних завдань. Не кожен активіст жовтої стрічки має змогу десь щось намалювати, щось повішати. Велика частина людей займається збором інформації як і про росіян, так і про колаборантів.
Згодом можуть бути складніші та більш ризиковані завдання, проте ніхто не зобов'язує їх виконувати. Це залежить лише від людини, яка сама собі оцінює ситуацію.
Далі наступне там підняття прапора, наприклад. Але для більш таких серйозних завдань, що потребують а, додаткових координаційних таких дій, то ми особисто зв'язуємося з активістом і просимо перейти в більш такий захищений месенджер, де ми можемо щось детальніше обговорити.
Звісно, бот – це не обов'язково і можна самому по собі розвішувати проукраїнську символіку, але тоді не буде куди відправляти гарні фото. Одним із символів спротиву стала також буква «Ї». Важко уявити, як звичайна літера українського алфавіту страшила росіян та колаборантів. Деякі з них навіть думали, що за допомогою «Ї» позначають об'єкти, у які прилетить з Хаймарсу. Хоча насправді єдина мітка, за якою можуть вдарити Збройні сили України, це самі росіяни.
Ми думали, окей, як бойкотувати надалі оцю ідею референдуму? Давайте будемо малювати букву «Р» на стінах будівлі. Ну, мені було тяжко, я її вимовити взагалі не можу, якщо ви чуєте. Окей, і так, фокус групи із складу двох чоловік і моєї сестри точно сказали, що буква «І» – ідеальний варіант. Ми маркували будівлі, які використовували окупанти, або там якась лазня, де вони відпочивають, кафе, де вони сидять, може, де вони харчуються, сплять. І, і, звісно, там, де там щось готується колаборантами. Для нас це стало символом спротиву, для росіян міткою, якими вони нас лякали тоді в кінці лютого.
Під час окупації у Херсоні з'явилося багато намальованих жовтих стрічок, пов'язаних стрічок, листівок та написів. Під час поїздки у Херсон ми поспілкувались також із Лілією Олександровою, місцевою активісткою жовтої стрічки, яка під час окупації кошмарила росіян і колаборантів згадками про те, що Херсон – це Україна.
Ви знаєте, якось мені прийшло таке, а чому тільки жовтий колір? Ну, я хотіла, щоб це був іменно кольори нашого прапору України, синьо-жовтий. І я почала такі стрічки, в мене, ну як, не було таких конкретно таких стрічок. Просто брала одяг, нарізала їх і зшивала. І це така в мене була робота, потім я ходила і пов'язувала.
Після демаркації вулиць Херсону стрічками з українським прапором Лілія перейшла до розвішування листівок, щоб окупантам донести конкретніші речі. Наприклад, що на них чекає Гаага. Шкода, що Стремоусов придумав, як уникнути цього фіналу, а знайшов собі інший.
Вони в мене питали, чи є в мене принтер. У мене його не було, і де роздрукувати листівки я не могла. Ну, я сказала, що я можу малювати їх. Ну, це була дуже кропітка робота. У мене був, є цей, трафарети, і оце я почала, ну, листи А чотири, і, ну, раз так примірно, де що можна написати, і писала.
Прикріпити, намалювати, приклеїти – це найскладніша частина, бо це треба зробити непомітно і дочекатися, коли не буде людей поруч. Але це не гарантує того, що ти ніяк не потрапиш у поле зору росіян або їхніх посіпак.
Ну, мені сказали, що мене шукали.
Ого.
Да.
Це коли було?
Коли почалися на бікбордах, вони почали клеїти свої, оці до референдуму підготовки, і що Херсон – це руський город, отакі були в них плакати. І оце на цих стовбах внизу я потім уже малювала і жовту стрічку, і, ну, синьо-жовтий прапор наш. І оце, я гадаю, тоді пішло, що це я їх дістала.
Однак ніщо так не підтримує стійкість духу, як відчуття підтримки людей поруч. Хай навіть ви не перетинаєтесь, а просто займаєтесь однією справою.
Всі ми інкогніто.
Угу.
Ми навіть друг з другом не знайомі, але підтримку я відчувала. Вони підправляли мою роботу, Вони доповняли і писали теж, і малювали, і портили бікборди. Так що ця підтримка мовчазна, як сказати, вона, вона велася і ведеться. І хочу, щоб була жива, вільна, свободна Україна.
Жовта стрічка популярна не лише серед проукраїнськи налаштованих людей, але й серед окупантів, які намагаються втертися у довіру координаторам і зайти у рух як подвійні агенти. Але русня і у цьому надто тупа, що палиться буквально на першому етапі, коли треба почати комунікацію і викликати довіру.
Можуть надіслати підготов... подготовил плакати, перейдіть по ссылке. І там, типа, ссылка від Бітлая скорочена. Ну, <laughs> звісно, ми не будемо переходити. Або надсилають свої файли, завантажте, пожалуйста, тут какие-то дані. Ми просто не чистимо. А коли ти одразу задаєш якісь питання, то вони так: хахол, все, отстань, Мелітополь это, Укр... это Росія, і типу такого. Надсилають пару гіфок якихось, типу, деморалізуючих е- зі свинями та салом, і просто видаляють переписку.
Ці однобітні росіяни ніколи б не змогли працювати в О С Б Б Ф С Б, тому вони втішаються тим, що жовту стрічку намагаються усіляко принизити російські пропагандисти.
Молния. Члены организации, укронацистской организации, то ли голубая, то ли желтая ленточка.
Захар Прилєпін, він стабільно влітку реагував на нас там раз в тиждень, ми очікували від нього публікацію. На початку це просто висміювалось. Ближче влітку говорили, що це все віртуально, цього не існує. Восени, коли проводився псевдореферендум, потім депортація нашого населення з правобережжя Херсонщини, то вони говорили, що ми ячейки Ес Бе У, спецслужби, і нас треба повирізати всіх, знайти в цих містах. А зараз головна їх реакція, що ну да, таке є, але надо искать их. Нам буде тяжело з ними жити в одній стране.
В одной страні і не доведеться, росіянчики. Після деокупації Херсону рух «Жовта стрічка» не зупинився, а перейшов далі. Тепер це і про окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, і про Крим.
Ми більше зосереджуємо власні сили в таких великих містах, які мають, звісно, якесь стратегічне воєнне значення для росіян. Або через те місто проходять головні дороги логістичні до Криму і до Генічеську, Скадовську, або там перебуває окупаційна влада. І в таких містах ми хочемо якраз зосередити наші зусилля, адже там окупаційна влада максимально намагається залякати українців і їх зомбувати. А ми протистоїмо цьому, там, де більше росіян, там і більше активістів жовтої стрічки. Після звільнення Херсону ми знову побачили прилив багатьох людей, і не лише з великих міст, з З всім відомої Макіївки у нас десятки активістів, які надсилають інформацію.
Зараз активісти жовтої стрічки на окупованих територіях розвішують листівки, стрічки та заклики не брати російський паспорт, бо це крінж, несмак і взагалі державна зрада.
Ми були таким, знаєте, контрдіями на пропагандистські дії росіян. Тобто вони будуть всюди писати «русський город», ми друкуємо українське місто. Вони будуть говорити, що сотні тисяч людей отримали паспорт. Ми розвішували, як уникнути паспортизації, чому це погано, чому росіяни обманюють, чому цей паспорт нелегітимний, де він не рахується, і у вас жодних пільг. Третій напрямок ми якраз по антимобілізації нашого населення до лав росіян, як уникнути мобілізації. Тобто це три великих аспекти в окупації, які цікавлять людей.
Жовта стрічка дала розуміння, що спротив на окупованих територіях можливий, незалежно від того, окупація почалася у дві тисячі чотирнадцятому році чи у дві тисячі двадцять другому. І усе необхідне для спротиву неважко зробити своїми руками. Лінк на бот РАЗОМ ми додамо у опис до відео, тому якщо ви дивитесь нас з окупованих територій, шукайте його там. Сподіваємось, що після звільнення усіх українських територій жовта стрічка піде далі, і ми нарешті побачимо фото з вулиць Б Н Р, де висять плакати, що Білгород – це Україна.